Коли почалась війна, 24-та бригада була вже на сході, в Попасній, там був і мій чоловік. На жаль, Попасну не втримали, бо було багато загиблих, бо багато попало в полон, так само, як мій чоловік в травні попав в полон, і росіяни його засудили, буцімто за викрадення якоїсь людини, якогось ЛНРівця. Так, наші органи влади знають, що мій чоловік засуджений. Російські адвокати навіть надали мені документи, де засвідчується, що мій чоловік засуджений. Но наразі якогось сприяння в поверненні мого чоловіка додому зі сторони органів влади я не бачу, їх немає.
Мій чоловік зник безвісті 26 червня, Вовчоярівка, 22-го року. І по цей час немає ніякої наявної інформації, ніде він перебуває, чи він живий, чи він в полоні, чи він загинув, де його тіло, якщо він загинув. Ну, зовсім немає ніякої інформації, вже скільки часу минуло.